Нарешті з'явився новий суперзахищений смартфон по адекватній ціні, бо останнім часом цінники смартфонів з Китаю невиправдано летять вгору. Це новинка Blackview B L сім тисяч, і здається, він отримав одне з найкращих співвідношень ціна характеристики. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар у підтримку. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і розвитку українського контенту на Ютубі в цілому. Починаємо по традиції з розпаковки смартфону. Blackview B L сім тисяч приходить у великій яскравій коробці. У комплекті, звісно ж, сам смартфон, блок живлення на сорок п'ять ват, ю ес бі Type-C кабель для зарядки, фірмовий шкіряний ремінець для руки, медіатор для слоту під сім-карти і, звісно ж, інструкція. Blackview B L сім тисяч – це захищений смартфон по всім фронтам і по всім стандартам I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять K і також військовий стандарт захисту. Це означає, що телефон не боїться падінь, не боїться води, не боїться бруду, пилу і так далі. З телефоном можна пірнати, плавати і навіть знімати під водою відео і фото. У дизайні використані три стандартних матеріали – це метал, пластик і гума. триста п'ятдесят сім грамів вага цього смартфона і чотирнадцять з половиною міліметрів його товщина. Напишіть у коментарях, як вам такий дизайн, і мені здається, що вони трохи надихались смартфонами Huawei, тому що вони перші придумали ось таку ось форму камер, а вже всі інші почали трохи повторювати. Задня кришка матова, пластикова, на ній не залишаються відбитки пальців, як на мене, це великий плюс. На задній частині розташований дуже красивий блок з камерами, спалахом і інфрачервоними сенсорами. Також тут є мікрофон і знизу контакти під док-станцію. Зліва додаткова кнопка, яку можна програмувати, і слот під сім-карти. Ось так він виглядає, він спарений або дві сімки, або одна сімка і одна флешка. З іншого боку кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Знизу основний динамік, розмовний мікрофон, і під гумовою заглушкою є Type-C роз'єм для зарядки і роз'єм три з половиною міліметри для навушників. На верхній грані додатковий стереодинамік. Діагональ екрану у Blackview B L сім тисяч шість і сімдесят вісім дюймів, це ай пі ес-матриця, це Full ейч ді роздільна здатність дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят пікселів. Дисплей тут покритий склом Gorilla Glass п'ять і отримав частоту оновлення сто двадцять герц. У налаштуваннях частоту оновлення екрану можна міняти, можна ставити дев'яносто, шістдесят, сто двадцять або автоматично. Ось так екран поводить себе під кутами, як на мене, дуже непогано, враховуючи цінник смартфона. Та й взагалі екран мені дуже подобається своїми насиченими і яскравими кольорами. Знову ж таки, екран далеко не ідеальний, я згодний з вами, але за ту ціну, за яку його пропонують, екран тут дуже хороший. Відгук сенсора тут також досить швидкий, і ось такий у цього екрана рівень яскравості. Мультитач одночасно підтримує до десяти торкань. У верхній частині екрану врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік, біля динаміка сенсори і датчики, і тут є навіть індикатор оповіщень. Звісно, про рамки і підборіддя тут немає чого говорити, вони велетенські, але це нормально у захищених смартфонах.
Мене хвилює трохи інше. Навіщо зараз у захищених смартфонах з такими велетенськими рамками ставити все одно фронтальну камеру в екрані? Я гадаю, що можна позбутися цього вирізу і вмістити якось камеру десь ось тут зверху на цій рамці. Але це не претензія до смартфону, а в цілому претензія до китайських виробників. Серцем B L сім тисяч являється сучасний п'ять джі процесор Dimensity шість тисяч триста від компанії MediaTek. Це така собі сучасна заміна Helio джі дев'яносто дев'ять, як на мене, тому що вони плюс-мінус схожі, просто цей процесор новіший і підтримує п'ять джі мережі. В AnTuTu Benchmark смартфон Blackview B L сім тисяч набирає чотириста три тисячі сто дев'яносто шість балів. Звісно, Dimensity шість тисяч триста далеко не ігровий процесор, та й в цілому подібні телефони не купують для ігор. Але в деякі популярні ігри тут можна зіграти. Всередині смартфона є навіть мінімальна система охолодження. У гру Genshin Impact тут можна зіграти на низьких налаштуваннях графіки, а от в Asphalt, пабг Mobile або у світ танків тут з легкістю можна зіграти на середніх налаштуваннях графіки з високим еф пі ес. Blackview B L сім тисяч отримав стереодинаміки знизу і зверху. Звук тут дуже гучний, але по якості далекий від ідеалу. Батарея вбудована на сім з половиною тисяч міліампер годин. Всюди у характеристиках вказана швидка зарядка тридцять три вати, хоча у комплекті йде зарядка на сорок п'ять ват. Оце дуже цікава історія. Також тут присутня зворотня зарядка о ті джі на шість ват, тобто від цього смартфону можна заряджати інші пристрої. В цілому, при звичайному використанні одного заряду такого телефону вам вистачить на два-три дні, звісно, якщо ви не будете грати. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості смартфон Blackview B L сім тисяч за одну годину в середньому втрачає вісім відсотків свого заряду. Дуже великим плюсом являється те, що тут є чіп ен еф сі, мені здається, в наш час це просто must-have у кожному смартфоні. Постійної пам'яті тут двісті п'ятдесят шість гігабайт плюс вісім гігабайт оперативної пам'яті, яку віртуально можна розширити іще аж на шістнадцять гігабайт. Сканер відбитків пальців знаходиться у кнопці живлення, працює він досить непогано. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблокувався. Також тут є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Давайте зараз покажу, як він працює. Наводжу на лице, натискаю кнопку, і телефон розблокувався. Трохи довше, ніж сканером, але також швидко. Blackview B L сім тисяч отримав найновіший Android п'ятнадцять з фірмовою оболонкою Doke о ес. Оптимізація системи в цілому мені сподобалась, все начебто непогано працює, дуже дрібні баги є, але потрібно дочекатись офіційного виходу смартфону і потрібно дочекатись хоча б одного оновлення. Звісно, подібні китайські смартфони не дуже часто оновлюються, зазвичай дуже рідко, але я думаю, що при виході цього телефону одне-два оновлення тут точно будуть. Телефоном в цілому приємно користуватись, дуже багато налаштувань робочого столу тут є. Як ви бачите, оболонка видозмінена, тут не чистий Android, тут стоїть оболонка Doke о ес, І все трохи змінено візуально. З коробки на смартфоні є дитячий режим, також тут є еф ем радіо, але працює воно тільки з навушниками. Тут з коробки навіть встановили Офіс. Звісно, тут з коробки є всі Google застосунки, включаючи Play Market, це повністю міжнародна версія, вона підтримує усі мови, включаючи українську і англійську. А у якості голосового помічника тут вже працює Gemini від компанії Google. Додаткову кнопку на корпусі можна програмувати на різні дії, щось по типу як у iPhone. Компанія Blackview цей смартфон позиціонує як перший захищений смартфон з великим набором штучного інтелекту. Звісно, ці слова дуже гучні, але по суті тут все трохи простіше. З коробки на смартфоні встановлені деякі програми, які співпрацюють зі штучним інтелектом, і кожна з програм відповідає за різні функції. Наприклад, ось ця програма вміє створювати різні пісні, різну музику. Наступна програма вміє генерувати невеликі, як я розумію, відео, щось на кшталт того, що ви часто зустрічаєте в TikTok, в Instagram і так далі. Далі у нас щось типу чату джі пі ті, але зібраного з різних штучних інтелектів. Ну і остання програмка – це штучний інтелект, який вміє працювати з фотографіями. Тут є дуже багато функцій, але всі вони, я так розумію, що не безкоштовні. З телефоном можна працювати в рукавицях, тут є спеціальний для цього режим, і також, думаю, для багатьох буде цікавий той факт, що тут є запис дзвінків. На смартфоні є компас, сенсор наближення працює дуже коректно і швидко, і датчик освітлення також спрацьовує добре. Основна камера у смартфона на п'ятдесят мегапікселів, фронталка тут на тридцять два мегапікселі. Також тут є камера нічного бачення на двадцять мегапікселів. В цілому для такої ціни смартфона камери тут знімають дуже непогано. Звісно, далеко не ідеально і камерам би не завадили якісь оновлення, які б трохи оптимізували ці камери, але в цілому все досить непогано виглядає. Основна камера вміє знімати відео у два ка якості при тридцяти еф пі ес. Ну а щоб багато не розповідати, давайте краще подивимось приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон Blackview B L сім тисяч.
Тестування звука і стабілізації на смартфоні Blackview B L сім тисяч. Ну а тепер про головне і найцікавіше. Старт офіційних продажів Blackview B L сім тисяч буде з дванадцятого по вісімнадцяте травня на Aliexpress в офіційному магазині компанії Blackview. І ціна його буде усього сто сімдесят дев'ять баксів. І це, повірте мені, реально класна ціна за такий апарат, особливо враховуючи, як зараз все дорожчає. За ці гроші ми отримуємо водонепроникний протиударний корпус, непогані камери, хороший Full ейч ді дисплей, камеру нічного бачення, стереозвук, ен еф сі-чіп, багато пам'яті, найновіший п'ятнадцятий Android, запис дзвінків і сучасний п'ять джі процесор. Як на мене, хороший варіант. А що скажете ви, напишіть у коментарях. Звісно, телефон далеко не для всіх, але любителі таких захищених броньованих телефонів, думаю, зацінять. Ну а вам я дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Це був смартфон Blackview B L сім тисяч, це був канал Meduza Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.